Книги «Казкова лампа читання». Минулого року я прочитав повість Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрівки чи Химера лісового озера». Мені дуже сподобався цей твір, і я всім рекомендую з ним ознайомитися. Ви поринете в дуже цікаві пригоди двох друзів Митька та Сергія, які приїхали до села на канікули та мріють зробити велике відкриття. Вони думають, що в озері неподалік села живе справжня химера. Про це їм розповів старшокласник Василь. Розігруючи п'ятикласників та підігріваючи їх інтерес до історії про химеру, Васько постійно підкидає хлопцям різні докази існування невідомої тварини. Не на жарт захопившись пошуком таємничого жителя лісового озера, Митько і Сергій намагаються не тільки побачити його власними очима, а й знайти наукове пояснення існування чудовиська. Вам обов'язково сподобається ця повість, особливо її головні герої Митько та Сергій. Вони постійно потрапляють у різні кумедні ситуації.
Мій улюблений український твір – це «Енеїда», яку написав Іван Петрович Котляревський. Це гумористична поема, заснована на сюжеті класичної римської поеми. В ній обігруються пригоди героя Енея, який був вимушений втікти з Трої з рештою троянців. Але саме цікаве те, що троянці, як і решта дійових осіб, зображені як українські козаки. Після низки пригод Еней все-таки добирається до Риму, де козаки вивчають латинську мову та встановлюють своє царство.
Нещодавно я прочитав книгу «Історія авіації» авторів Юрія Маслова та Василя Писаренко. Ця книга дуже цікава, і там описується про е, історію повітроплавання. Від е, повітряних куль і дирижаблів до надзвукових сучасних авіалайнерів, які піднімають багато, о, багатотонні грузи. Від махольота Леонардо да Вінчі до сучасного мотодельтаплану. Тому я раджу всім її прочитати.
Нещодавно я прочитала книгу Олени Захарченко «Метро до темного міста». В ній розповідається про незвичайні пригоди трьох підлітків. Ця книга мені дуже сподобалася повільним, але дуже цікавим розвитком подій. Тому раджу всім прочитати її.
Твір на тему «Моя улюблена книжка». Моя улюблена книжка, яку прочитав досить нещодавно, це «Хлопчик у смугастій піжамі» Джона Бойна. Мені дуже сподобалася ця книжка через те, що мені було цікаво читати про пригоди Бруно та його друга Шмуеля. Мені дуже шкода Бруно та Шмуеля через те, що вони загинули через провину нацистів. Але у творі також були і веселі моменти, наприклад, коли Бруно знайшов Шмуеля і подорожував, і потоваришував з ним. У книзі було багато моментів, які були несподіваними, як, наприклад, родина Бруно переїхала з Берліну до будинку біля концтабору геть звідси. Мені дуже сподобався цей роман, і я всім бажаю його прочитати.